Цілий день просто так вимаслати руками, то не кожен, ну, дасть собі ради.
Тренера, мабуть, зробили таке неможливо.
У мене плечовий сустав, там була проблема, в мене рука ж, ну, взагалі. А зараз в мене рука працює, все нормально.
Ого, дуже складно. Мене запросили для того, щоб привернути увагу суспільства до ветеранів і до адаптивного спорту. Тому що я не так давно не знав навіть про цей спорт, і я впевнений, що багато хто теж не знає. А як виграти, куди кидати?
Коротше, тут в тому прикол, тут кидати не треба. Умовні ворота, задача заїхати в них разом з м'ячем. Тобто ти і м'яч маєте одночасно пересікти, два колеса мають пересікти, типу, лінію.
Угу.
Там ти маєш право тримати його в себе 8 секунд, потім ти або віддаєш пас,
Угу.
Або ти зробив і знову поклав.
або як в баскетболі, да, робиш дріблінг.
Да. Ну, типу, от ти, якщо їдеш, да, ти зробив раз,
Да.
Угу.
Все, 8 секунд обнулились, тут
поїхав далі.
Зрозумів.
довше часу ти можеш його тримати.
Але наскільки взагалі ноги мені допомагають?
В тому то й справа, що тут ноги ніяк не допомагають взагалі.
Угу.
Ні.
Угу.
Вони десь в якийсь момент даже, типу,
Заважають навіть, да, можна сказати. <laughs> Типу, то, ну, типу, тут в тому ж прикол, те, що в баскеті, що тут, да? Ну, типу, воно обмежує тебе і воно урівнює всіх. Є в тебе ноги чи немає, воно прям урівнює.
Угу.
Тут вже залежить там від твоєї швидкості, виносливості.
дивись, давай, от дивись, ти от раз,
Угу.
вот, ну, можеш, так, давай.
Угу.
Вот, і
А, ну нормально, воно просто що гучно. А може в атаку піти оборона, щоб, ну, пасувати якось.
Да. Ну, грубо кажучи, насправді, типу, з м'ячем в регбі може катати одна людина, яка швидка і гарно маневрує. Задача всіх інших – створити йому коридор. Тобто ми там, наприклад, я до тебе там під'їхав, ти вже сюди не можеш їхати, він може за мною з м'ячем заїхати.
Угу. Угу. Блин, схоже, знаєш на що?
То, що металеве.
На атракціонах дитячих там є.
Оці машинки, да, оце, да, щось таке.
Да, от схоже, щось.
Ну, грубо кажучи, не можна, коротше, по колесам лупити і не можна позаду бити.
Угу.
у мене син Даниїл, да, він також ветеран і брав участь в сьогоднішніх змаганнях. Ну, на жаль, А може воно і найкраще, що ми були в різних групах і ми не зустрілися. Ну, ми з ним разом пішли, ще йому було 19 років. Ми на початку, зразу ж 25 лютого ми з ним пішли. Ну і так от у нас вийшло. Що я отримав поранення, потім він, точніше, він, я, потім я, він. Ну, якось отак от, ну, друг за другом, да. І в крайній раз уже, котрий був, то він мене і вивіз.
Ви разом в одній бригаді?
Разом в одній бригаді, да. Ну, якщо подивитись фотографії, котра була на початку от, війни, це була, ну, вибачте, дитина. А зараз, ну, от, ну, на жаль, що війна не забирає роки, вона додає. Тому от. Але завдяки от якось в спорту ми, ну, от разом, ми майже, ну, і займаємося, і армреслінгом он займається, і ми якось разом. А по-перше, зараз я не пересуваюсь в автівки, і то він приїжджає, забирає, ми разом їдемо, і він назад мене повертає.
Ловці можуть ловити тільки м'ячем. М'яч ми не кидаємо, ми їм торкаємося, гравця. Але, дивіться, ну, задача усіх переловити, але коли ви когось зловили, ця людина стає теж ловом.
Наш виклик зараз в тому, що адаптивний спорт і загалом спорт ветеранів, людей з інвалідністю, він є непривабливим для громадян. І ми постійно боремося і шукаємо інструмент для того, щоб залучати людей, більше приходити і свідчити оце свято життя, де незламні люди, які заплатили високу ціну за захист батьківщини, перформлять, вони тут живуть, в них драйв, вони вернулися тут і не відчувають ніяких обмежень. Це потрібно засвідчувати, вам потрібно це бачити. І для цього ми використовуємо різні інструменти. Ми кличемо інфлюенсерів, ми запрошуємо різних людей, які в своїх соцмережах через свої аудиторії могли би це підсвічувати і заохочувати людей приходити на такі змагання. Тут ви зруйнуєте свої стереотипи про те, що це бідненькі хлопчики. Це правда люди, які не відчувають обмеження і живуть життя на майданчику за рахунок адаптивного спорту.
Вас звати Юрій, так?
Так.
А ви що, так, де, для...
Ну, це, як я знаю, це велосипед призначений, назва його РІКАМБЕНТ.
Ага.
Він призначений для тренування, адаптації людей, яких є проблеми з спинальні, спиною проблеми.
Ага.
Ну, тут руки, ноги працюють, і людина собі відпочиває.
Це як тренажер, але щоб і подобалось.
Да, рухливий тренажер, скажімо так, він може виїхати, як то кажуть, проїхатися. От зараз я взяв, прокатався чудово.
Угу.
Я себе, в мене проблема з спиною, як то кажуть, я собі сів.
Я вас бачив, так, ви насолоджувались.
Да, я балдів просто, як то кажуть.
Та, да.
Бо на такому велосипеді трошки спина, нагрузочка йде, а тут відпочиває.
Угу.
Давайте попробуємо рухатись, як то кажуть.
Давайте. Ой. А, все, тормоз.
Все, вперед крутимо.
Мені дві оці штучки отак от тримати, да?
Да. Вперед, оце тормоз.
Ага.
О, і поїхали собі.
Ага. Я?
Тормоз, тормоз, тормоз. О, і все, тут вся
Ага. А ти сказав, підкрути передачу? Да.
щолк там. Прочувствувати, як то кажуть, нагрузочку, яку можна на той горбочок от виїхати і зразу відчується.
Ага. А. На отой?
Ні-ні, на той, то той.
Ага.
Якраз по.
Це як на велосипеді.
Да.
Ага.
О, і поїхали наверх. І зразу буде, відчується, що то таке.
Ого, дуже складно!
Перед цими змаганнями передував п'ятиденний спорткемп, де 35 учасників мали можливість з нуля навчитись. Ми їх вчили, як це гру грати і пройти повноцінну програму відновлення. Тобто ми не просто їх запрошуємо на спортивний кемп, ми створюємо умови, в яких вони йдуть в посттравматичне зростання. З стану «я не можу», вони йдуть в стан «я можу». І це наша місія, грубше кажучи, створити умови, в яких вони підуть, умовно відчують себе спроможними фізично і ментально.
Команда «Смерть машина» зараз же рухається вперед. Гляньте, який дивовижний. Ну що ж, чи буде взяття воріт? Ну просто неймовірно.
Поняття регбі для мене було це, ну, вперше. Тому що я, що таке регбі на колясках колісних, то я ще не знав, що це таке і взагалі як це робиться. Моя військова кар'єра почалася з 83-го року. Я служив і приймав присягу при Радянському Союзі, але в 91-му році нас якраз зібрали, вивели на плац. Нам запропонували, хто буде служити в Україні. Хто не буде служити, три кроки вперед, хто буде служити, залишитись на місці. І у нас там хтось вийшов, багато хто залишився.
Ті, хто вийшов, їх забрали, вони уїхали там чи в Росію, чи куди, я не в курсі цього. А ми залишились і прийняли, і виходить, що прийняли присягу. Я один із перших людей, хто прийняв присягу на вірність Україні. З 20-го року ми були на Донбасі. Ну і на Донбасі ми зустріли повномасштабну війну.
Вперед, вперед! Вперед, вперед! Кричать болівальники!
Тобто спробував, дуже цікаво. Що на кемпі тренування, що змагання ну, взагалі <laughs> фурор. Ну, цілий день просто так вимаслати руками, то не кожен, ну, дасть собі ради. Ну. Я взагалі сам з Миколаївської області, але в Одесі зараз проходжу реабілітацію, ну, лікування, реабілітацію. А сам з Миколаївської області, з Баштанського району. Да, був в окупації, після деокупації вступив до Збройних сил та боронив Україну на Харківському напрямку, потім на Донецьку, де на Донецькому я отримав, ну, якби поранення. У мене 10 грудня день народження, а 13-го я виїжджав з позиції, отримав поранення. Мишці в тонусі постійно потрібно мати, щоб було на протезах це, воно кажеться, що там стоять. Це саме, що на палиці стань та побалансуй, ну, це все тіло напружене. Ну. Спорт це взагалі є адаптація, і, ну, воно адаптує дуже добре. І тобі ж, якби, коло, серед яких ти знаходишся людей, такі як ти, люди поранені, воно якби морально дух друг друга підтримує. Ну, це дуже круто, дуже, дуже.
Ми трохи вже часу грали в регбі на кріслах. А от хлопці, котрі перший раз, і оце у нас перше тренування, це був вівторок. І як від того моменту, як вони сіли, спробували, і то, що ми виробляли <laughs> ну, от ці 2 дня, це, ну, дійсно, ви знаєте, от, тренера, мабуть, зробили, ну, таке неможливо, а підтримка родини – це найголовніший момент реабілітації. Розумієте, оце от, ну, родина, коли тебе, мене ж і як і дружина, і син, і Знаєте, якщо би от дуже тяжко людині, котра, ну, ветерану, котрої родини немає і підтримки немає. Розумієте, то от то, що робиться, от як от спорт, це вже є, ну, це як твоя родина, котра тебе підтримує, котра тебе змушує, бо ти знаєш, що там вівторок в тебе тренування, четвер тренування, через якийсь час в тебе якийсь кемп, і ти отак от рухаєшся і продовжуєш жити. Ну, от це от, ну, найголовніше.
Ти коли займаєшся спортом, випрацьовуються в організмі якісь там гормони щастя, що мені в цілому було круто, тому що я фізично докладав зусиль і загалом люди приємні. От я сам спілкувався з Вадимом, з Андрієм.
У мене плечовий сустав, там була проблема, в мене рука ж, ну, взагалі, був момент, що відказали, я не міг вдіватись, мені хлопці допомагали вдіватись, це на Донбасі, коли я був, хлопці просто допомагали вдіватись. І бронік, <laughs> я його просто підготовив, так він був повністю застібнутий, я його ставив там наверх, і як треба було там вдіти, я просто його так руками піднімав, ну так просто піднімав руки, і надів, воно спустилось, і все, я в броніку. А коли я вже не міг взагалі руку підняти, то я вже бронік не міг вдіти. Ну, це проблема. І після того вже пішло плюс психологічний фактор, фізичний фактор, і все. І потім я попав в шпиталь, і, скажімо, реабілітація, все, і вже мене списали. А зараз в мене рука працює, все нормально. І коли я, скажімо, сюди приїхав, вона в мене більш-менш так боліла і не міг рухатися. А от зараз на кінець я навіть не, ну, скажімо так, чуть-чуть є, але вже так, тобто я її, скажімо, розвинув більше, мені масажисти працювали з моєю рукою, і я зараз нормально себе відчуваю. Тобто мені дуже добре стало. Всі дуже довольні і отримали максимум задоволення за те, що там не тільки, скажімо, приймають участь в змаганнях, а ще получають те, що їм потрібно по здоров'ю. Тобто вони оздоровлюються. Оце саме головне, я думаю.
Не зупиняються, дайте шуму! Несуться, несуться гравці команди Альтаїр. Є пас на Арсена.
Ну а ми дякуємо нашим. Давайте ще раз подякуємо команді Альтаїр і всім командам, які протягом 2 днів дарували нам незабутні емоції.
Спорт дійсно це, ну, мабуть, такі, знаєте, єдині ліки, котрі можуть тебе вивести зі стану оцей от такого, знаєте, то болота.